Є голос коріння і роду святиня. Над садом вишневим шумлять ясени. О, ні, Україна не буде рабиня. Її захистити повинні сини. Сумують могили, печуть в серці рани. Її на поталу катам не дамо. Нас кличе Шевченко порвати кайдани. А совість питає, чому мовчимо? Вже стогне Чорнобиль, покритий хрестами, і чаша терпіння налита сповна. Ділити не можна нас більше мечами, бо є Україна, як совість, одна. Вривається в пам'ять Лисоня і Крути. Нас рвали віками скажені хорти. Ми більше не будемо залежними бути. За покликом серця ідем до мети. Колін не зігнем. В нас клич заповіту. За волю пролили в бороні предки кров. Єднає нас правда, покажемо світу красу і велику вселюдську любов. Нам ласки чужої ні крихти не треба, і кривді, і глуму нема вороття. Закохані в колір ми сонця і неба, здобудемо право на вільне життя. Обнімімо поля і діброву знайому, уклонімось садам і одвічній сурмі. Не лякаймось сльози, не лякаймося грому. Ми народ, що віками стогнав у ярмі. Через долі текли окривавлені ріки. Чорним крепом не раз наповнялися сни. Будемо пильні брати і візьмімось за руки. Не закриє пітьми сонце наших надій. По тернині ми йшли, по пекучім камінні. Коли падав один, два ставало у стрій. Скільки з наших зіниць крові випили круки, гомін вдалеч летить на крилятах весни.
Будьмо пильні, брати, і візьмімось за руки. Україна одна, і її ми сини. Слава Україні! Хочу побажати всім, перш за все, миру. Адже мир – це головна складова у всьому світі. Давайте будемо творити добро, допомагати один одному, адже добро може врятувати світ. Аж ніяк не війна. Припиніть війну, і все буде добре.